Ось і настав початок нового, особливого дві тисячі двадцять третього — дві тисячі двадцять четвертого навчального року.
Особливий він саме тому, що на нас чекають добрі зміни. Відтепер наш навчальний заклад має назву Ліцей сто п'ятдесят сім.
А зараз, з початком навчального року, всіх привітає директор комунального закладу Харківський ліцей номер сто п'ятдесят сім Харківської міської ради Винник Ольга Віталіївна.
Дорогі діти, вітаю вас із Днем Знань! Бажаю успіхів у навчальному році! Запрошую вас до нашого ліцею!
Запрошуємо вас урочисто відкрити двері комунального закладу Харківський ліцей сто п'ятдесят сім.
Сьогодні в нашому ліцеї велика радість. Наші першокласники стануть ліцеїстами, тож надаємо їм слово.
Перше вересня на календарі до школи вже йдуть школяри. Зранку сонце сіяє, до нашого ліцею закликає.
Як ми раділи, як хвилювались, ще з вечора до ліцею збирались, разів три вдягались, взувались, до свята все родиною готувались.
Навіть котик лапкою вмивався і зі мною разом збирався. Але я яку вдумалася, для котиків ми програми ще не розробили.
Я хотіла в школу ляльку взяти, на перерві з нею хоч пограти. А про що я буду з нею розмовляти, якщо вона не вмітиме читати? Обіцянку ми складаємо, щоб все труднощі здолали. Будем чемними дітьми, щоб гордились нами ви. В ліцею ти нас зустрічай, двері ширше відкривай. Знаєте наших вчителів, ми найкращі на землі.
Я чистий листик тримаю, що напишу, і ще я не знаю. Перше слово, яке напишу, це буде мир, я твердо скажу. А друге слово буде Україна, я кращим учнем стану неодмінно. Коли закінчиться війна, ми повністю допишемо листка. Не тільки допишемо, а й розмалюємо, рідненький Харків намалюємо. Ми будемо добре все вивчати, ліцей наш буде процвітати.
Шановні учні, ви стали ліцеїстами. З гордістю несіть це звання, примножите славу ліцею по всій Україні та за її межами.
Допоможуть вам в цьому наші працелюбні, талановиті та творчі вчителі нашого ліцею.
Доброго ранку! Я Іванченко Ольга Васильівна, вчитель першого А класу. Вітаю наших першокласників з початком шкільного життя і прекрасним святом. Школа відкриває двері для вас в новий і неймовірно прекрасний світ.
Вітаю! Я вчитель першого Б класу Гирман Тетяна Олексіївна. Бажаю вам веселих та захопливих уроків, нових друзів та щасливих моментів. Сподіваюсь, що наш з вами шлях буде сповненим добрих пригод та досягнень.
Добрий день! Я Кучеровець Світлана Іванівна, вчитель першого В класу. Дорогі першокласники, будьте сміливими, старанними, добрими, допитливими та дружними. Лише тоді зможете досягти найвищих вершин. З цікавістю пізнавайте навколишній світ. Щасливої дороги!
Любі наші п'ятикласники, вітаємо з початком навчального року. Бажаємо, щоб цей навчальний рік був надзвичайно легким, але багатим на нові знання.
Цінуйте час, адже він такий швидкоплинний. Сьогодні перше вересня, а завтра вже нове літо. З Днем знань!
З Днем знань!
Любі діти,
Любі діти, від усього серця вітаємо вас!
вітаємо вас зі святом першого вересня.
Першого вересня бажаємо вам
Міцного здоров'я, наснаги,
миру, творчих успіхів
не зупинятися не перед чим.
іти вперед до своєї мети. Зі святом!
Зі святом!
Ліцей радісно учнів зустрічає. Все найкраще завжди для дітей.
Перший дзвоник нехай пролунає, до науки, до знань закликає.
Розпочинаємо новий навчальний рік.